Ми могли вже завершити нашу програму, але ми не можемо залишити без уваги ще одну організацію, адже це також люди, які творять нашу незалежність. Слава Україні! А з вами я, Ярина Яріш, і сьогодні я розповім про РЕХАБ. Не перемикайте! У дві тисячі шістнадцятому році жінки-волонтерки та ветеранки Львівщини об'єдналися в спільноту і створили перший жіночий ветеранський хаб. Він так і називається – РЕХАБ. Це місце, де допоможуть, підскажуть, проконсультують і підтримають. Найперше, РЕХАБ допомагає ветеранкам та ветеранам, родинам військових та полеглих захисників. Це різні види підтримки. Інформація у потрібному питанні, консультація, медична допомога, юридичний супровід – це все про РЕХАБ. А ще РЕХАБ організовує дитячі табори. Також організація проводить різноманітні виїзні, творчі, родинні, просвітницькі заходи, форуми, наприклад, форум «Ветеран ОК», круглі столи для обговорення проблем у сфері розвитку, реалізації та захисту прав ветеранів та їх сімей. Продовжувати список, що робить та як допомагає ця організація, я можу вічно. Але погодьтесь, що краще розкажуть нам рехабівці. Отож, ходімо поговоримо з Бугель Оксаною. Як виник РЕХАБ і як ви вирішили взагалі допомагати?
РЕХАБ був створений ініціативною групою волонтерок і ветеранок ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І ну, офіційно ми вже оформлені в дві тисячі дев'ятнадцятому році як громадське об'єднання «Перший жіночий ветеранський простір РЕХАБ». Першою нашою таким завданням, головним, основним, було надання допомоги нашим захисницям. Зокрема, це медична допомога, медичний супровід, психологічна підтримка і також кейс-менеджмент. Ми зіштовхнулися з тим, що ветеранки – це такі достатньо чутлива категорія, так, і їм доводилось звертатися в державні установи, ми допомагали їм комунікувати, а також допомагали проходити медичні обстеження і е, піклувалися про реабілітацію, про відновлення наших захисниць, надавали психологічну підтримку. Це було таким нашим основним завданням на той час. І ці програми діють і зараз. Так? Тобто у нас є три психологи фахових, які надає, і які надають і на даний час психологічну підтримку. Діє також програма, ми підписали меморандум з низкою клінік, і також зараз діє програма «Медична Львівщина».
Як змінилася робота рехабу після повномасштабної війни?
Після двадцять четвертого лютого ми отримали нові виклики, так? І змінився зовсім формат нашої роботи. Якщо пригадати цей період, тоді було дуже багато евакуаційних автобусів, які приїжджали до Львова.
Ми дуже швидко зорганізувалися і фактично працювали в той період двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Було дуже багато запитів, була створена гаряча лінія рехабу, і щодня ми отримали близько сотні різних, самих різноманітних запитів. Так? А хтось відправлявся на фронт, хто когось потрібно було перевезти до кордону, хтось шукав собі житло, когось потрібно було поселити, комусь потрібно було знайти якісь ліки. А запити були як від цивільних, так і від військових.
Як ви справлялися з цією кількістю запитів?
Приходило багато людей, люди були дуже об'єднані. Приходило щодня, фактично просто відкривались двері, щодня приходило близько двісті, триста людей навіть бувало, та, волонтерили. Робили кожен, хто що міг. Так? Ми, у нас була база, в яку ми вносили цих людей, тобто записували фактично прізвище, ім'я, номер телефону, так, і чим людина може допомогти. Люди не цуралися жодної роботи, так, не знаю, айтішники могли носити якісь гуманітарні вантажі, так, вчителі могли нам допомагати щось готувати їсти для цих людей, хтось міг когось перевезти, мав права і мав машину, так, міг когось кудись доставити, хтось знав, де можна розмістити людину, поселити, так, хтось мив підлогу. Тобто в нас було дуже багато помічників, переважно вони також працювали на своїй основній роботі, а хтось міг чергувати вночі, наприклад, та, тому що багато роботи було вночі також.
Жінки і діти – це люди, з якими ви працюєте найчастіше. Які найважчі запити були?
Насправді запитів є дуже багато, це і юридична підтримка, так, ми надаємо юридичні консультації, юридичну підтримку. Також є потреба в групах, наприклад, групи підтримки. У нас є запити як від, зокрема, від матерів ветеранів, так, які також перебувають в складному емоційному стані. Є запити, які стосуються дітей. У нас працюють двоє психологів, які працюють також з дітьми, з підлітками. Так? Створюємо групи підтримки для, для дітей. Працюємо індивідуально. Запити можуть бути дуже різними, насправді бувають дуже складними. Це може бути і психодукація, і підтримка, також супровід. Ну, для прикладу, зараз я працюю з дитиною, в якої є затинання, так, в якої багато страхів, затинання. Звертаються також, наприклад, дружини про те, як повідомити, на жаль, про загибель батька. Так. Дитині там п'ять-десять років питаються також, як про це краще повідомити.
А від себе я ще хочу додати, що жінки, а особливо мами, несуть величезну відповідальність за своїх дітей. В умовах війни ця відповідальність стає ще більш важливою. Вони роблять все, щоб захистити своїх кровиночок самотужки, і ця робота точно заслуговує подяки.
І, звісно, важко нам, дітям. На жаль, наше дитинство припало на нелегкий період. Але ж кажуть, важкі часи породжують сильних людей. Тому, думаю, це про нас. А з вами була я, Ярина Яріш. Вітаю вас ще раз зі святом і прощаюсь з вами. На жаль, це мій крайній сюжет в програмі «Рожеві окуляри». Дякую, що були зі мною всі ці вісім років. Будьте щасливими, попри все. Па-па-па-па!